Постійний сморід, коротка тривалість життя, епідемії чуми та полювання на відьом. Дуже часто саме ці образи постають перед нами, коли йдеться про середні віки. Та чи правда все це? З'ясуймо. Сьогодні ти дізнаєшся, яким було життя людей у середньовіччі. Якби людині античних часів вдалося потрапити в ранню середньовічну Європу, то вона б не одразу зрозуміла, минуле це чи майбутнє. Міста занепали, села знелюдніли, канали та дамби, за якими ніхто не доглядав, перетворили місцеві поля на болота, а люди знову, як у давнину, стали сильно залежати від природи. Клімат та навколишня природа визначали спосіб життя людини, заняття та знаряддя праці, одяг та їжу, житло і традиції дозвілля. Від ландшафту залежав вигляд міст і селищ, мостів і шляхів. На рівнинах поблизу водойм розвивалося землеробство, у більш посушливих степах – скотарство. Фортеці міста розташовували на пагорбах поблизу джерел. Річки й озера були природними перепонами, які захищали від нападів ворогів. Водночас водойми мали важливе значення для торгівлі. У середні віки саме через річки й моря пролягали основні торговельні маршрути. Найбільшим другом, проте й ворогом ранньосередньовічної людини був ліс. Із деревини зводили будівлі, виготовляли предмети побуту, дровами опалювали житло взимку, на вогні готували їжу. У лісах можна було полювати, добувати мед від лісових бджіл, збирати ягоди, гриби, кедрові горіхи та цілющі рослини. У лісі збирали всілякі смолисті речовини для виготовлення смолоскипів. Тут також заготовляли кору дуба, без якої неможливо було б вичиняти шкури тварин. Попіл спаленого підліска використовували для відбілювання або фарбування тканин. Проте ліс для середньовічної людини становив і небезпеку. Із лісу з'являлися голодні вовки, розбійники і завойовники. Не дивно, що казки і легенди тих часів розповідали про дивовижних і небезпечних мешканців хащ. Вважалося, що там мешкають відьми, феї та ельфи. До речі, про відьом і так зване полювання на них. Таке відбувалося, от тільки зовсім не в середні віки, а в новий час, період із кінця п'ятнадцятого по середину сімнадцятого століття. У середні ж віки церковні діячі заперечували відьомство і стверджували, що магія та нічні польоти на мітлах – це сни, наслані сатаною, і нічого такого насправді не відбувається. Але давай повернемося до лісів, де, за уявленнями середньовічних селян, разом із реальними тваринами начебто уживалися фантастичні єдинороги, дракони, грифони й перевертні. Попри те, скільки всього природа давала людям, їхні відносини не були гармонійними.
Люди бездумно нищили природу, і це негативно позначалося на довкіллі. Наприклад, спалюючи великі масиви лісу, люди отримували відкриті ділянки, удобрені золою, проте підсічно-вогневе землеробство на таких землях давало гарні врожаї лише протягом кількох років, після чого люди переходили до нового місця і знову випалювали ліс, викорчовували залишки дерев та орали землю. Таке споживацьке, варварське ставлення до лісів призвело до їх зникнення на величезній території Європи. До тринадцятого-чотирнадцятого століть майже повністю без лісів залишилися землі сучасних Англії, Нідерландів, Іспанії та Франції. Наслідком цього стало погіршення кліматичних умов по всій Європі, часті посухи та розмивання родючого ґрунту під час повеней. Зникло багато видів тварин і птахів, обміліли річки й озера. Найбільшими лихами середніх віків були голод, хвороби та війни. Постійна загроза голоду – характерна риса середньовічного суспільства. Недостатній рівень розвитку техніки призводив до низьких урожаїв, а якщо до цього додавалися несприятливі для сільського господарства погодні умови, то голоду важко було уникнути. Ті, хто не гинув від нього, страждали від хвороб. Погане харчування, проблеми з гігієною та брак елементарної медичної допомоги робили середньовічну людину надзвичайно вразливою до різних захворювань – туберкульозу, малярії, прокази, холери, дизентерії і тифу. Хоча ми і згадуємо про проблеми з гігієною, варто зазначити, що постійний сморід та середньовічні люди, що не милися роками, це міф. Насправді, в середні віки вельможі полюбляли ванни, а для простолюдинів діяли громадські купальні. Існував навіть спеціальний цех банщиків, де фахівці різного профілю надавали свої послуги. Наприклад, там працювали цирульники, які стригли волосся й голили бороди. Найстрашнішою недугою середньовіччя вважали чуму, яку ще називали чорною смертю. Ця хвороба була смертельною, спричиняла сильну лихоманку, болі й темні плями на шкірі. А зараження найчастіше відбувалося через укуси бліх, які жили на щурах. Тобі може бути знайомий образ чумного лікаря, який став популярним у масовій культурі. Але, як і з полюванням на відьом, цей образ не має нічого спільного із середньовіччям, адже придумали костюм у сімнадцятому столітті. Наймасштабніша епідемія чуми вразила Європу в тисяча триста сорок сьомому – тисяча триста п'ятдесят третьому роках. Епідемія – це хвороба, яка за короткий проміжок часу охоплює великі маси людей або поширюється на великі території. Безпорадні та зневірені люди вбачали в хворобах Божу кару і зверталися по допомогу до святих. Вважалося, що паломництво, мандрування вірян до святих місць і дотик до їхніх мощей виліковують хвороби. Мощі – це частини тіла або предмети, які належали святим людям.
Не менш катастрофічні наслідки мали війни. Бойові дії зменшували або повністю знищували мізерні запаси продовольства, доводили людей до жебратства, послаблюючи їхню здатність протистояти хворобам та епідеміям. Усе це призводило до того, що середня тривалість життя становила близько тридцяти років. Проте це зовсім не означає, що там не було людей похилого віку. Середній вік становив тридцять років через те, що в середньовіччі кожна третя дитина не доживала до п'яти років. Ті ж, хто виживав, мали всі шанси прожити порівняно довге життя. Інший міф про середньовіччя, мовляв, у ті часи більшість людей ніколи не бувала далі свого села або міста. Насправді ж, рух середньовічного населення був доволі активним. Попри тривалість і небезпеку тодішніх подорожей, постійно пересувалися королі зі своїм почетом, лицарі і монахи-проповідники, школярі і студенти, у прагненні відвідати найкращі школи, а згодом університети, селяни, ремісники і купці в пошуках нових земель і кращих ринків. Як думаєш, якими були головні причини для пересування населення? Звісно ж, це були вже згадані найстрашніші лиха тих часів – голод, хвороба та війни. Тікаючи від незгод, середньовічний люд освоював нові території та шляхи. На освоєних землях поставали нові міста і села. Великі землевласники – королі, князі, герцоги, графи – були зацікавлені в тому, щоб їхні землі не стояли пусткою, а давали врожаї. Тому поселенцям часто надавали різні пільги, наприклад, на тривалий час їх звільняли від сплати податків. Так розвивалася внутрішня колонізація, мирне освоєння селянами вільних земель у Європі. Внутрішня колонізація мала позитивні наслідки. Так, населення Європи подвоїлося, вдалося подолати постійну загрозу голоду, змінився раціон харчування. Зернові та городні культури поступово витіснили дари лісів. Завдяки наполегливій людській праці за кілька століть Європа лісів поступово перетворилася на Європу полів. Разом із внутрішньою розгорталася і зовнішня колонізація. Це захоплення нових земель силою зброї за межами поширеної в Західній Європі християнської цивілізації. Яскравим прикладом зовнішньої колонізації є хрестові походи. Відео про них ти можеш переглянути на нашому каналі. Запам'ятай, ліси були важливим елементом середньовічного життя, одночасно слугуючи джерелом ресурсів і загрозою через диких тварин і розбійників. Найбільшими лихами середніх віків були голод, хвороби та війни. Найстрашнішою недугою середньовіччя вважали чуму, яку ще називали чорною смертю. Середньовічне населення доволі часто подорожувало, заселяючи нові землі. Розрізняють внутрішню і зовнішню колонізацію. Внутрішня колонізація – мирне освоєння селянами вільних земель у Європі. Зовнішня колонізація – захоплення нових земель силою зброї за межами поширеної в Західній Європі християнської цивілізації.
Тепер, коли ти вже знаєш цікаві факти про середньовіччя, лишилося тільки поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, похизуватися новими знаннями перед друзями та батьками.